Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. В пошуках потужного маршрутизатора для невеликого бізнесу, офісу чи домашнього використання. Головне – зробити правильний вибір і врахувати нюанси та вимоги до приміщення перед тим, як приглядатися до якогось роутера. Саме тому сьогодні ми розглянемо Asus ExpertWiFi E B R шістдесят три та розкриємо його усі переваги та недоліки для того, щоб вам було легше обрати. Але перед початком цього огляду я хочу попросити вас підтримати наш збір на дрони, усі деталі в описі під відео. Ну а ми полетіли далі.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Саме цей маршрутизатор від Asus вражає універсальним та стриманим дизайном, адже зазвичай компанії роблять ігрові агресивні моделі з кольоровою підсвіткою. Тут ми маємо матовий білий корпус прямокутньої форми, що не привертає надмірної уваги, компактні розміри та матова поверхня, яка не буде збирати сліди від пальців, роблять його чудовим варіантом для будь-якого інтер'єру. Чотири антени, по дві на кожний діапазон Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц, гнучко кріпляться до корпусу за допомогою шарнірів, дозволяючи змінювати їх положення від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів. Зверху передньої кришки розташовано вісім світлодіодів, які індикують активність бездротових мереж у діапазоні Wi-Fi. Роботу портів LAN відображають статус підключення до інтернету та наявність живлення. Світлодіоди світять яскравим білим кольором, але їх можна вимкнути за бажанням. На задній панелі розташовані кнопки V P S та Reset, клавіша увімкнення та роз'єми для підключення зовнішнього блоку живлення, два ю ес бі-порти два нуль та три два Gen один, порт Gigabit Ethernet і чотири роз'єми десять мегабітний, сто мегабітний та один гігабітний Base T для під'єднання клієнтів локальної мережі. Також передбачена можливість експлуатації у вертикальному положенні завдяки спеціальній рамці для фіксації пристрою та організації кабелів.
Нижня частина маршрутизатора обладнана вентиляційними отворами, а також там розміщене кріплення на стіну, що додає йому додаткової функціональності.
Дана модель вражає великим рядом можливостей та технічних характеристик, що робить його відмінним вибором для різних типів мереж та використання. Цей маршрутизатор має режим роботи як бездротовий маршрутизатор, так і точку доступу, а також підтримує вузол ей ай Mesh для покращення покриття мережі. Щодо підключення до інтернету, він підтримує різні протоколи. Швидкості передачі даних розподілені за різними стандартами від вісімсот два і одинадцять ей до вісімсот два одинадцять ей ікс і досягають максимальних значень. Чотири зовнішні антени дозволяють пристрою працювати на діапазонах два і чотири герци та п'ять гігагерц з можливістю регулювання ширини смуги і технології MIMO для підвищення ефективності передачі даних.
Важливий аспект цього маршрутизатора – це його кібербезпека.
Він володіє функціями захисту, включаючи міжмережевий екран і контроль доступу, а також ей ай Protection Pro, яка забезпечує безпеку мережі з багатьма функціями, такими як блокування шкідливих сайтів, захист від інфікованих пристроїв, батьківський контроль тощо.
Серед інших можливостей варто відзначити підтримку ві пі ен серверів та клієнтів.
Вбудовану підтримку різних стандартів та функцій, таких як Smart Connect, MIU-MIMO, O F D M A, V LAN, Bandwidth Monitor, Traffic Analyzer і багато іншого. У надійну роботу всіх цих технологій забезпечує процесор з чотирма ядрами і тактовою частотою тисяча сімсот мегагерц разом з п'ятьсот дванадцятьма мегабайтами оперативної пам'яті, а також у нас вбудована пам'ять на двісті п'ятдесят шість мегабайт. Загалом Asus ExpertWiFi E B R шістдесят три – це потужний та функціональний маршрутизатор. Ну і звичайно проведемо стандартні тести в реальних умовах у офісному приміщенні. Спочатку я тестую швидкість біля роутера, вона прямо зараз на ваших екранах. Далі відходимо від пристрою на двадцять кроків. Він демонструє наступний результат і відходимо тепер вже на сорок кроків. Практично сигнал вже був слабким, але результат, в принципі, також дуже навіть непоганий.
Asus ExpertWiFi може бути привабливим для домашніх користувачів завдяки своєму вигляду, функціональності та невеликому споживанню електроенергії. Але його функціональні можливості також дозволяють використовувати його для роботи невеликих бізнесів чи офісів. Повірте, він з цим справиться без проблем. Якщо вам цей огляд був корисним, напишіть свою думку про цей роутер в коментарях під цим оглядом. Не забувайте підтримувати нас, звичайно, підписочкою на канал та натисканням на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.